Завдання п'ять. Одна з найбільших комах живе в Новій Зеландії, рисунок один. Її маса сягає вісімдесят грам. З якою силою Земля притягує цю комаху? Ну що ж, стартуємо. Ось яка велика комаха. Давайте знайдемо тоді силу, з якою притягує її Земля. Ця сила називається силою тяжіння. Ну що ж, отже, в даному записуємо маса комахи вісімдесят грам. Записуємо маленька літера М, маса дорівнює вісімдесят грам, і це дорівнює. Нагадую, що для знаходження G у нас у ньютонах на кілограм, тому масу переводимо в кілограми. вісімдесят грам – це вісімдесят тисячних від кілограма, грам – тисячна частинка від кілограма, вісімдесят ділимо на тисячу, це буде дорівнювати нуль цілих вісім сотих кілограм. Є? Ну а G візьмемо десять ньютон на кілограм. Є? Ну що ж, у нас запитують, з якою силою Земля притягує цю комаху. То ми шукаємо цю силу, це сила тяжіння. F тяж. Знак питання. Ну що ж, за означенням, щоб знайти силу тяжіння, записуємо, що F тяж дорівнює потрібну масу M помножити на G. Маса у нас є, G є, нічого не потрібно перетворювати, просто обчислити. Записуємо, що F тоді дорівнює тяжіння. Отже, замість маси пишемо нуль цілих вісім сотих кілограм, що множиться, а замість G пишемо десять ньютон на кілограм. І це дорівнює. Якщо ми множимо на десять, так, то кілограми у нас тут зараз скорочуються. Так, вийдуть ньютони. З одиницями розібрались. Множимо на десять, переносимо кому на один розряд праворуч, то вийде нуль цілих вісім десятих ньютон. Є? Можна залишити так, або записати, наприклад, що це вісімсот міліньютон, але думаю, нуль цілих вісім десятих ньютон абсолютно нормально. А записуємо відповідь тоді. Відповідь. Ну що ж, отже, F тяжіння дорівнює нуль цілих вісім десятих ньютон. Ну і дивимося, який це варіант відповіді. Це у нас варіант відповіді В. Записуємо тоді, це відповідь В нуль цілих вісім десятих ньютон. Ну що ж, ось таке просте завдання на визначення сили тяжіння. На цьому вправу завершено.